Ви на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман. О, гай таки ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! З вами Роман Погайдак, а отже, ви на каналі Меблевого краю. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже фантастично цікавий проект від нашої студії, який ми реалізовували впродовж 2023-2024 року у місті Тернополі. Отже, починаємо. Дуже фантастично цікавий проект. Улюблене моє місце. Отже, до нас в студію звернулася панянка, яка придбала нову будову у місті Тернополі у дуже мальовничому місті, а це означає, що поруч із Тернопільським озером. Місце хоч і мальовниче, проте планування було таке собі. І ми спочатку приступили до перепланування цього помешкання. З двохкімнатної квартири ми зробили кухню-студію, зробили дуже зручну спальню, також передбачили гардеробну кімнату і санвузол. Отже, зараз ми побачимо результат нашої роботи. Коли ми повернулися додому, нас зустрічає досить компактний передпокій, який переходить у гардеробну кімнату, яка оздоблена ось таким шикарним зеленим кольором. Звичайно, прикрашають двері, це двері прихованого монтажу, для того, щоб максимально злитися із стіною. І зараз заглянемо, як ми спроєктували саме гардеробну кімнату. А для того, щоб не забувати виключати тут світло, ми передбачили тут датчик руху. Коли заходимо, світло вмикається, коли виходимо, відповідно, через деякий час вимикається. Крім того, коли ми є у цій кімнаті, можна додатково ще ввімкнути ще одне освітлення, яке дозволить нам вибрати саме те, що потрібно. Прошу не зважати на цей маленький гармидар, оскільки тільки недавно закінчився ремонт, та зверніть увагу, що у гардеробній кімнаті ми зробили щитову, а в сучасному світі, коли йде війна і коли нам бракує світла, тут ще з часом з'явиться додаткове резервне живлення для цілого помешкання.
Те, що наші електрики заморочилися із освітленням, ви побачите далі і в програмі. Проте я хочу вам звернути увагу, що попри всю складність освітлювальних приладів у цьому проєкті, вони зробили все неймовірно чітко та якісно. Отже, війшовши в помешкання та пройшовши в передпокій, ми можемо присісти, взутися чи роззутися, а також повішати свої речі на ці зручні гачки. Правда, крута підсвітка. А як на рахунок дзеркала? На початку програми я кількома словами згадав двері прихованого монтажу. Так, вони присутні в цьому проєкті. І вони тут непрості, адже у гардеробну кімнату ми їх зробили звичайного розміру, звичайні стандартні двері. Ну а всі інші кімнати в нас оздоблені двері, так би мовити, максимального розміру, оскільки господар цього помешкання – це кремезний чолов'яга метрів 2 зросту, йому заходити у спальню чи, наприклад, у санвузол в двері стандартного розміру було би незручно і некомфортно. Тому тут ми використали двері з більшого розміру по висоті. Дивіться, як шикарно вони дивляться у цьому інтер'єрі. Отже, я маю зріст 1,83 м, господар має зріст 2 метра, ну а двері в нас 2,20. Повернулися ми з роботи, роздягнулися, ну і відповідно нам потрібно помити руки чи причепуритися. А це найкраще зробити у санвузлі. І ще раз про двері. Тут вони фарбовані, а з цього боку декоровані декоративною штукатуркою, яка не боїться вологи. У сучасному світі, коли немає часу довго ніжитися у ванні, ми надаємо перевагу душовим. Цього разу ми зробили душову дуже велику, вона приблизно метр на метр, та за рахунок того, що вона функціонально продумана у цьому приміщенні, по суті не забирає багато місця. Тому санвузол ми обладнали душовою кабіною, унітазом із гігієнічним душем, великим умивальником, а також передбачили місце для встановлення великої пральної машинки. Ну і який санвузол без величезного дзеркала із підсвіткою.
Отже, помивши руки, ми прямуємо до кухні. Кухня в нас, звичайно, вийшла дуже просторою та затишною. Ну і, звісно, функціональною. Та перед тим, як вона получилася саме така, наші дизайнера дуже поламали голову, так би мовити, як зробити так, щоб у кухні вмістилася і духова шафа, котел, посудомийка, велика потужна витяжка, фільтр зворотнього осмосу, холодильник, морозильна камера і ще багато додаткової техніки. Якщо ви хочете побачити, як воно все гармонійно поєдналося у цьому інтер'єрі, рухаємося далі. Аби велика кількість кухонних гаджетів габаритних не давила нам на голову, ми придумали ось таку от нішу. В тій ніші в нас заховалися холодильник та морозильна камера. Зверху, звичайно, в нас є місце для зберігання запасів. Господарі вже розмістили все, що їм було необхідно для кухні. Далі ми зорганізували також дуже функціональний пенал, адже в ньому заховався котел, в ньому є духовка, а також є фільтр для води, яка очищається для того, щоб вся сантехніка, а сантехніка в нас здебільшого чорного кольору, мала привабливий вигляд і служила господарям довгий час. Яка ж сучасна кухня без посудомийки? Коли у вас велика сім'я, четверо-п'ятеро людей, звісно, посудомийку варто тоді вибирати 60 см по ширині, адже в неї влізе велика кількість посуду. З огляду на те, що в цьому помешканні мешкатимуть тільки двоє людей, двоє дорослих, то і посудомийки великої їм не потрібно. Тому ми тут спроєктували посудомийку на 45 см, а для того, щоб не втрачати, так би мовити, кратність розміру дверей, придумали ще ось таку от поличку, де можна заховати велику кількість хімії. Ну а вже в процесі проєктування кухні господиня сказала, що їй дуже подобаються вироби чи інтер'єрні дизайни, де використовується дуже маленький плінтус, висотою 2-3 см. І вона би хотіла цей плінтус, щоб він гармонійно грав, так би мовити, із кухнею. Тому ми заморочилися і зробили кухню із цоколем всього-навсього 3 см.
В процесі проєктування кухні звернули увагу, що дверки в нас не відкривалися. Методом досліджень і помилок на виробництві ми зорганізували ось таку дверочку, яка має специфічний механізм відкривання посудомийки і дозволяє не заважати нижньому цоколю повністю відкрити цю дверку для того, щоб загрузити чи вигрузити посуд. І вона в нас повертається у висхідне положення, де фасад в нас в рівень. А бачите, як воно працює? Про те, що в сучасній кухні потрібно передбачити велику кількість розеток для маленької побутової техніки, я й розповідати не буду, тому що воно, так би мовити, must have. Кожна господиня має блендер, електричний чайник, кавоварку, міксер, хлібопічку, соковижималку і ще багато незрозумілих для мене гаджетів. Проте розетки для них у нас завжди є у проєкті. Давайте ще дуже швидко пройдемося по кухні і приступимо до огляду наступних частин цього помешкання. Отже, ми передбачили в кухні, звичайно ж, підсвітку верхніх тумб. Яка ж кухня без зберігання посуду, без мийки, яка вмонтована під стільницю, для того, щоб зручно було витирати саму стільницю. А також на цій кухні є ось такий от крутий гаджет. У нас господиня невисокого зросту, і для того, щоб досягнути спеції, ми їй передбачили ось таку от фішечку, яка буквально одним помахом руки опускається, піднімається і ховається назад у тумбу. Звичайно ж, в нас індукційна панель. Індукційна панель чому? Тому що дуже зручно нею користуватися і крім того, посуд не пригорає, ви можете виставити таймер і її зручно прибирати. Ви скажете, ой, проблема з світлом. Звісно, але ж пам'ятаєте, що я казав, що в нас в цьому помешканні буде резервне живлення. Над індукцією в нас передбачена прихована велика потужна витяжка, яка тягне більше 1000 кубів на годину. Якщо стояти тут і ненароком відволіктися, то ця витяжка може вас витягнути із помешкання. Нижні тумби в нас получилися мегафункціональні. Ми передбачили велику кількість шухляд. І шухляди також непрості, адже кожна шухляда має ще шухлядку в шухлядці. В шухлядці передбачено велика кількість органайзерів, де можна заховати ложки, виделки, ножики, черпаки і всілякі-всілякі дрібнички. Шухлядка, пам'ятаєте ж, не проста шухлядка, а після того ще одна шухлядка. І вони всі ось отак зачиняються. Мене, до речі, деколи питають, а як можна зачинити? Я кажу, що навіть отак.
Все плавно. Одною з фішок цього помешкання є те, що тут неймовірно класний краєвид. І аби господині було зручно готувати, їсти і, так би мовити, поєднувати корисне з приємне, ми зорганізували ось таку от стільницю, яка заходить прямо в підвіконник. Готуєш собі, милуєшся природою. Я вам скажу, що з таким краєвидом я б і сам скоро навчився готувати. Ну а на щодень для прийому їжі ми придумали ось такого зручного компактного столика, який має маленький секрет. Він розсувається, там є спеціальні вставки, і столик стає у 1,5 рази більше. Тепер кожного разу, коли до нас приходитимуть гості, для кожного знайдеться місце. Плавно переходимо у зону вітальні, в якої є величезний балкон з великими вікнами, які ми зараз прикрили шторами для того, щоб не потрапляло сонце, яке заважатиме нашим зйомкам. А також є вікно зі сторони кухні. Ну а стіну, яка межує між кухнею та вітальнею, ми декорували декоративною штукатуркою та передбачили кондиціонер. Кондиціонер цей непростий, він працює у двох режимах. Літом в режимі охолодження, і він підібраний запасом для того, щоб охолодити це велике помешкання. Ну а в міжсезоння він може обігрівати, коли нам це потрібно. Отже, ми добралися до мого улюбленого місця у кожному проєкті, який ми робимо. Це диван. На дивані я люблю їсти, спати, дивитися телевізор і навіть час від часу працювати за ноутбуком. За цим диваном дуже зручно робити абсолютно кожну річ, яку я перерахував. І я вам скажу, що моє улюблене місце, мабуть, ось тут. Працюючи над цим проектом, ми використовували тільки кілька кольорів та похідних від нього. Це в нас сірий колір, як ви бачите, він тут практично в кожній кімнаті, адже сірий колір – це улюблений колір господині. Використали білий, який має в собі маленьку жовтизну, це дуже приємно для ока. Ну і відповідно текстуру дерева для того, щоб створити затишок. Хоча, ви знаєте, я, мабуть, вас надурив. Улюблене моє місце – ось це крісло, тому що взяв ноутбук, відкрив його, тут є така пімпочка, поставив його на зарядку в приховану розетку, гроші, які отримав на роботі, заховав у цю шухлядку, і тут, як то кажуть, серфиш по інтернету. Ну а довгими зимовими вечорами ми зможемо дивитися ось цей велетенський телевізор, усілякі цікаві фільми.
А перед тим, як я вам розкажу про ось цю фішечку, маленька життєва історія. Мій товариш колись працював на гуртовні алкогольних виробів, і вони взяли на роботу кладовщика. І коли ось цей чолов'яга прийшов на роботу, оцей склад, де зберігається просто величезна кількість алкоголю, чоловік мало не впав на коліна, проте дуже голосно викрикнув: «Ось де рай на землі!» Так от, тут також є кусочок раю. Цей проект ще й цікавий тим, що ми тут використали два типи стелі. Це натяжна стеля та гіпсокартон. Гіпсокартон ми, звичайно, декорували іншим кольором, а натяжна стеля в нас вийшла біла, безшовна та в ній є велика кількість освітлювальних приладів. Зверніть увагу на ці чорні приховані полоси. З одного боку це є світильники, а з іншого боку натяжну стелю дозволяє примкнути до стіни без видимого стика. А тепер зайдемо у святеє святих цього помешкання, у спальню господарів. Незважаючи на невеличку площу цієї кімнати, ми передбачили також тут зону для зберігання своїх особистих речей у цих двох пеналах, також дві приліжкових тумби і величезне ліжко 2 на 1,80 м, якщо я не помиляюся. І це ліжко, до речі, дуже круте через те, що в нього є такі ось цікаві фішечки. Хочеш почитати книжку, включаєш собі ось тут світло. Хочеш, щоб додаткове ще було якесь освітлення, включаєш ось там світло. А хочеш, перекочуєшся на цей бік і включаєш тут світло. Ой, і тут світло. А оце світло теж непросте, як завжди, воно в нас магнітне і регулюється. Якби я був дівчиною 25 років, то марафет я б наводив за цим дзеркалом. Воно, до речі, також має підсвітку. Та наразі я 44-річний лисий чоловік, можу просто подивитися, як гарно виглядаю.
Я вам розказував про краєвид. Йдемо, подивимося. Ми перебуваємо на сьомому поверсі одного із, так би мовити, елітних житлових комплексів міста Тернополя. І зараз останнє, що ми оглядаємо, це балкон. Та що тут про балкон говорити? Тут велика кількість вікон, зручний комод, де влізлися всілякі дрібниці, звичайно ж, столик для того, щоб попити каву, ну і краєвид. Ось такий от цікавий в нас получився проект. В першу чергу я би хотів подякувати нашій команді Меблевого краю за те, що вони зорганізували людям таке затишне помешкання. Адже працювати в режимі, коли є велика кількість відключення світла, коли є велика кількість, так би мовити, форс-мажорів, це дуже важко. Дякуємо господині за терпіння, власнику за те, що він надав кошти, майстрам за їхні золоті руки, дизайнерам за їхні світлі ідеї, ну а Збройним силам України за те, що дали нам можливість це все реалізувати. Ну а до вас маленьке прохання. Якщо вам сподобався чи навпаки не сподобався чимось цей проект, обов'язково залиште свої коментарі під відео. Скажіть, що саме вам припало до душі, що би ви хотіли змінити, або навпаки, яка фішка в цьому проєкті для вас була найкращою чи найефектнішою. За вподобайку будемо вдячні. І, звісно ж, підписуйтеся на наш канал. З вами був Роман Погайдак. Миру і злагоди вашим домівкам. Це заслинився я трохи <laughs> з самого початку. Прошу вас не дуже, не так, не дуже. На початку програми. Отже, я маю не так. Тому у санвузлі в нас получився і душова, і велике.
Аби велике. А ще я вам забув розказати про. Ні, про що? Далі в нас є пенал, де добре. Незважаючи на невеличку площу цієї факмак.
Ми на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман. О, хай таки ми починаємо.